В які ігри треба вчити своїх дітей грати?
Майбутнє залежить від того, що закладено в дитинстві. Особливе місце в цьому відіграють ігри. Від того, в які ігри ми граємо частіше за все, залежить сценарій, який відтворюється у дорослому житті.
Це дуже важливий момент, тому що діти переносять цю модель, яку вони проігрують в ігрі, на своє життя. І я таку наблюдаю такий момент, що діти зараз як якісь розрушителі, які все руйнують, все ламають, споряться. Тобто вони виховуються на тих іграх, де треба все ламати, трощити, бути самому за себе. І такі ігри нікуди не приведуть, ні до чого хорошого не приводять. А зараз планета Земля нуждається в творцях. І треба, щоб ігри були такі, які об'єднують друг з другом, які щось створюють, де людина, дитина програє себе таку роль творця. Тому дуже важливо, щоб батьки слідкували, які ігри грає саме ваша дитина. Ну, для цього треба самому усвідомити, в чому сама головна місія кожної людини на цій планеті. Місія в тому, що ми міні-копія Бога на землі, яка все тут може створити. Таке створити те, що буде йти не тільки на благо собі, а на благо всього людства. Тому все це закладається в дитинстві. В дитинстві треба грати в сім'ю, треба грати в ігри, які об'єднують, які показують, що якщо ми допомагаємо іншому, то тоді ми і самі виграємо. Тобто ми як єдиний організм, як ми клітини одного організму. І те все старе, яке раніше грали наші діти, не повинно існувати, тому що воно закладає невірні цінності. Тому зараз потрібно кожному з нас усвідомити, що від нас залежить наше життя. А якщо ми себе уявляємо, що у нас є сила, що ми ні на кого не перекладаємо свою відповідальність, що ми міні-копія Бога, і у Бога немає інших рук, крім наших власних, то тоді ми беремо відповідальність за себе, за своїх дітей і за те, яке ми зараз формуємо теперішнє і майбутнє. Тому замислитися – це дуже важливий момент, і треба, щоб було, да, цікаво, щоб було на майбутнє, але воно повинно бути іменно вже в тенденціях у цього нового часу.
Щиро дякуємо за вашу підписку, коментарі та вподобайки. Контакти Оксани ви завжди можете знайти в описі під відео.